Друзі, всім привіт! Знімаю для вас нове відео. Сьогодні у нас знову доставка. Але доставка незвичайна. Сьогодні ми будемо їздити на громадському транспорті. Це такий невеликий експеримент для того, щоб зрозуміти, скільки ми можемо заробити за день, не використовуючи не електровелосипед, не інші засоби руху. Тільки громадський транспорт і громадські велосипеди Veturilo, і це все. І наші дві ноги. Тобто сьогодні буде цікавий ролик. Ми зможемо подивитися, наскільки можна багато заробити грошей чи не багато, чи це можливо, наскільки це втомлює людину. Кому це цікаво, хто прийшов на цей ролик з минулого відеоролику, залишайтеся з нами, далі буде цікавіше. Що ж, на годиннику шістнадцята нуль нуль у нас є сумка Glovo. Сьогодні не Promin Partner. Сьогодні ми спробуємо покататись з сумкою Glovo. Як на мене, вона трішечки зручніша, тому що останнім е, разом у мене була проблема з сумкою Promin Partner. Е, пролилася вода, точніше якийсь напій з доставки, і в мене сумка була мокрою. Тому на даний момент я буду їздити сумкою Glovo, а далі буде видно. От. Зараз у нас ось така погода. Хмурно, був десять хвилин тому невеличкий дощ, але в принципі нормально. Тому поїхали доставляти замовлення. Ну, щоб не витрачати дарма наш час, ми візьмемо велосипед Veturilo на одну поїздочку на п'ять хвилин і доїдемо до найближчого метро, до найближчого трамваю. Так, нуль хвилин, поїхали. Так, велосипед має розблокуватись. Велосипед не розблокувався. Ну, це стандартна ситуація з велосипедами Veturilo. Зараз ми подивимося, що з ним не так. Ми орендували велосипед, нам він потрібен тільки на дві зупинки. Я хочу доїхати до трамвайної станції. Це займе буквально декілька хвилин у мене, тому не витрачаємо дорогоцінний час, використовуємо всі блага громадського транспорту. А велосипед це також рахується як громадський транспорт. Тому їдемо. Незрозуміло, що з погодою, то сонце, то хмари. В принципі, в цьому вся Варшава. Тут е, літом завжди так, в основному. То дощ, то сонце, то дуже жарко, то дуже холодно. Але, в принципі, мені подобається це місто за його атмосферу, за його рух. Це місто, яке ніколи не спить навіть два часа ночі, коли ти виїдеш в центр чи не в центр. Можливо, не в центрі менше народу, але в центрі в основному багато людей дуже. І відкриті різні заклади, і кафешки, і бари, і ресторани і так далі. Тобто люди, люди проживають своє життя в кайф, вони насолоджуються життям столиці і їм це подобається. Так. В принципі, а чому й ні? Як є можливість взяти велосипед, в тебе є двадцять хвилин безкоштовних, ти можеш проїхати ту зупинку, чим будеш йти ногами двадцять, ну не двадцять хвилин, хвилин десять. Ти можеш це все зробити за п'ять хвилин, використавши громадський транспорт. В принципі, це класно, мені це подобається.
Ось ремонти. Взагалі Варшава – це місто постійних ремонтів. Ремонтів в плані всяких ремонтних робіт на дорогах. От вчора я бачив в центрі на Алеї Солідарності, здається, вулиця чи Маршалковська називається, якщо я не путаю. Там уже, вже розрили е, трамвайні шляхи, і там вже буде ремонт як мінімум на два-три місяці, можливо, і більше. Як я пам'ятаю, два роки тому було на Мокотові. Там просто було неможливо заїхати, проїхати і так далі. Я тоді теж працював на доставці, і це була та ще біль. Забрати замовлення, знайти замовлення, відвести людині через всі ті катакомби, просто жах. Так, от ми і приїхали до іншої станції. Зайняло це буквально декілька хвилин і ставимо велосипеда. Щоб замкнути велосипед, треба просто опустити цю штучку вниз. І має бути звук закриття замка. Зглянемо. Ага. Все, закрили. Просто велосипеди старі і треба прикласти трохи сили, щоб їх закрити. А, погода не дуже, як бачите, хмари. Хмари великі і сірі, сірі, темні. Того, якщо буде дощ, то зйомка не буде вестись. Але я думаю, щось можна буде засняти, якісь пару доставок, і тоді вже буде якийсь невеличкий відеоролик. Чекаємо на наш трамвай. Десь він зараз має бути. А от він і їде. Будемо їхати на трамваї до Злотих Терас. Сьогодні ми працюємо в центрі. В принципі, немає ніяких обмежень, тому що велосипеда немає, за якого можуть оштрафувати. Тому будемо працювати у всій Варшаві, а особливо в центрі. Ну що, нарешті ми в центрі. Приїхали і заходимо в Uber. Заходимо в наш Uber Go Online. Все. шістнадцята сорок п'ять ми почали нашу поїздку, тому чекаємо на замовлення. Так, ну що, ми вже в Злотих, Злоті тераси. Чекаю на замовлення. Надіюсь, що скоро буде щось. А поки будемо чекати. Буває так, що в Uber приходить перше замовлення через годину, буває через десять хвилин, буває відразу капає. Тобто тут не вгадаєш. Просто треба очікувати. Я включився в центрі, виходить, тому чекаємо на перше замовлення. Так, ну, перше замовлення Subway. Приймаємо. Subway, але у нас якийсь Wi-Fi підключився. Надіюсь, що замовлення. Так, да, замовлення прийнято. Супер. Subway якраз біля нас. Зараз заберемо це замовлення і підемо за нас. В принципі, від часу включення до часу забору замовлення пройшло буквально десять хвилин, як я й казав. Не завжди треба довго очікувати. Dzień dobry. Dzień dobry, Бартош. Так, чекаємо на відбір замовлення. Бартош. <clears throat> Бартош нас замовив сендвічі і якісь частечка. Це осім, так?
Yy, teraz C osiem, tak, Bartosz, tak?
Супер, так, Бартош.
No to sekunda, dobra?
Добре.
To...
Окей.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dobra, dalej, dobra, dzięki wielkie.
Tak. Już akceptował.
Dzięki wielkie, miłego.
Dziękuję.
Так, кладемо наше замовлення. І поїхали. Так, ну поки нема дощу, можна покататися на велосипеді безкоштовному двадцять хвилин. Зараз йдемо забирати велосипед. А якщо буде дощ, то зможемо використовувати громадський транспорт по типу ось таких автобусів. Тому йдемо далі до нашого велосипеда і будемо відвозити перше замовлення. Так, велосипеди ми взяли. Тепер нам треба подивитись, куди треба їхати. Один з половиною кілометра, вулиця Нововейська, двадцять вісім А. Велосипед, go. І все. Далі я буду використовувати навігацію від Apple, але за допомогою свого годинника, тому що там повністю відзеркалюється навігація і мені видно, куди треба їхати. Тому поїхали. Так. Тим часом нам залишилось десь один кілометр. Їдемо в потоці, їдемо по дорозі, бо на цій ділянці дистанції можна їхати на велосипеді по проїжджій частині. Тому їдемо і насолоджуємося тим, що нема доща. <laughs> Це супер взагалі, дуже класно. Так, пропускають, ми пропускаємо людей і їдемо далі. Так, ну що, я закінчив замовлення. На жаль, я не знімав людину, яка забрала. А може і на щастя. <laughs> Бо я відвіз замовлення в Академію військової оборони. Не хочу знімати, бо там написано, що зйомка заборонена. От я до нього зателефонував, він вийшов в військовій формі і забрав замовлення. Тому все добре. За це замовлення ми отримали, зараз я вам скажу, десять злотих це грязними, а чистими з цього замовлення ми маємо вісім злотих двадцять шість грошей. Тому їдемо далі. Так, ну що, я взяв електровелосипед. На мене дує зустрічний вітер дуже сильний. Надіюсь, в мікрофоні цього не чути. А ми повертаємось в центр за новим замовленням. За велосипед я витратив нуль злотих, тому що я його використав всього лише дванадцять хвилин. Закінчив поїздку і взяв новий електровелосипед. Але проблема в тому, що електровелосипед я не можу використовувати більше двадцяти хвилин, бо тоді він буде коштувати шість злотих, а це нерентабельно і невигідно, якщо навіть в рамках нашого експерименту їздимо на, на доставці на громадському транспорті і громадському велосипеді. Тому використовуємо звичайні велосипеди, де за годину ми зможемо потратити максимум, це одна злота. Якщо більше години, там вже буде до трьох злотих, але ми встигнемо закінчити поїздку і заново взяти. А електровелосипед я взяв просто доїхати до центру за п'ять хвилин і залишити, взяти звичайно. Тому їдемо далі і чекаємо на нове замовлення.
Чекаю на нове замовлення вже біля Зари. Ще їжджу на велосипеді електро, у мене є ще там десять хвилин безкоштовних. І станція біля мене. А, забув сказати про те, що на громадському транспорті ми сьогодні їздимо по проїзному по карті Мійськ. Ось так вона виглядає, як на скріні. За неї я заплатив сто десять злотих, я її беру постійно, кожного місяця. Вона дозволяє вам їздити на всьому громадському транспорті, враховуючи метро, трамваї, автобуси, а також ес ка ем-ки і ка ем-ки безкоштовно в першій стрефі. Ну, як безкоштовно? Ви заплатили сто десять злотих і ви їздите цілий місяць, не паритесь взагалі ні про що. Тобто навіть якщо у вас перевірять цю картку, а, а перевіряють доволі часто в Варшаві, особливо в ес ка ем-ках і в ка ем-ках, ви просто показуєте цю картку, і вони сканують, у вас все активно, у вас кошти є на карті і нема питань. О, тому користуйтеся, хто не знав, ось така є картка в Варшаві, дуже класна, яка дуже багато зможе зекономити вам грошей на автобусах, чим е, по п'ять злотих чи скільки брати кожного разу білет. Так що користуйтесь, а ми чекаємо замовлення. Так, нарешті ми отримали нове замовлення, е, якесь оновлення від кастомера. Ну, коротше, йдемо забирати замовлення з Макдональдса і будемо завозити. Dzień dobry. dziewięćdziesiąt siedem. O, proszę bardzo. Знову кола. Даже дві коли. Надіюсь, я її не розлю. Останній раз я брав два рази колу, тупо розливалась. Небагато, але трохи розливалася. І це не, не дуже приємно. Чи може пан добре замкнуть, бо останнім разом розлилось? Напой добре замкнуть, може пан? Так, дякую. Попросив, щоб хлопець добре замкнув напої, бо останній раз я дійсно забирав напої і вони розлились. Бачу, взяв дві наклейки. Ну, надіюсь, що воно стримає і напой не розляться. Już акцептував. Дякую. Напой тут, так?
А вот да. Газована. Газована.
Так, все, забрали замовлення. Йдемо відвозити. Відвозить або відносить. Здається, тут не так далеко, шістсот метрів. Для якогось китайця чи що, не знаю. Якісь символи китайські. Коротше, поїхали. Так, відносимо наше замовлення. Нам залишилось ще двісті п'ятдесят метрів. Велосипеда, на жаль, я не зміг взяти, там якийсь бленд пише, показує, що типу я взяв, але велосипеда насправді немає. Я зателефонував в підтримку, сказали, що треба очікувати до дванадцяти годин. Навіть якщо нарахується якась оплата, то вони зможуть мені повернути суму повністю. Ну, значить, будемо до кінця дня ходити ногами або використовувати громадський транспорт. Як будемо вже в клієнта, включусь знову. Так, ну що, ми на місці. Вводимо код.
Все. І відносимо замовлення. Так, квартира... Квартира номер вісім. Ага, стоп. Супер. Так, перший поверх. І йдемо віддавати замовлення. Так. Hello. Excuse me for waiting.
No worries.
My bike is broke. <laughs>
No worries.
Yeah. Be careful. Yeah, have a good day.
You too. Bye.
Bye. Так, віддали замовлення. Прикольний азіат. Не знаю, хто він, чи китаєць, чи кореєць. Коротше, їдемо на наступне замовлення. Ага, ми забули підтвердити. Підтверджуємо замовлення. Зараз подивимося, скільки ми з нього отримаємо чистими. Ну, там, здається, сума невелика, бо дистанція, в принципі, вісімсот метрів. Здається, десь вісім злотих. Так, за це замовлення ми отримали сім злотих вісімдесят сім грошей. Їдемо далі. Так, отримали нове замовлення Max Premium Burgers для пані Ольги. Chicken Junior, Grand Chicken Parmesan, фритки і Coca-Cola. Їдемо забирати. Так, підходимо Max Premium Burger, будемо забирати замовлення. Добре, B три, Ольга.
Bashi, tak? Olda jest, tak?
B три Ольга С, так. Dziękuję. Так, бистренько забрали замовлення, супер. І, надіюсь, зараз швиденько відвеземо. До речі, у мене вирішилась проблема з моїм велосипедом. Ну як з моїм, з Veturilo. Я зателефонував на гарячу лінію. Вони закінчили оренду того велосипеда, бо побачили, що він стоїть на місці і ніхто на ньому не їде. І повернули шість злотих, які нарахувались мені за те, що я якоби їздив на цьому велосипеді. Так що, якщо у вас буде якась така ситуація схожа з велосипедами Nextbike або Veturilo, телефонуйте на номер двадцять два сто дев'яносто один п'ятнадцять і після цього ви зможете вирішити питання. А в нас додаткове замовлення Skywalk. Піднімаємося до верху і забираємо замовлення Skywalk. Так, ідемо забирати замовлення Skywalk для пані Агнешки. Dzień dobry, замовлення Д Ф. Agnieszka. Już akceptował. Dziękuję.
Десять хвилин до восьмої.
Українка. Українка, зразу почув. Хлопець українець. Але в Польщі говорять по-польськи. Такі правила обслуговування всюди. Тому йдемо заносити замовлення. А нам тим часом їхати два кілометри до пані Агнєшки, завозить тайвок, а потім будемо завозити Макс Бургер. Тому поїхали. Наступне включення вже буде, як буду віддавати замовлення. Так, нарешті ми взяли велосипед. Не міг знайти нормальний, всі були або, або unavailable, недоступні, або, або щось було не так. Так, в центрі, як завжди, хтось грає, хтось співає. Завжди якісь приколи. А ми їдемо до точки призначення. Включення буде вже на місці видачі замовлення. Так, доїжджаємо до місця призначення. Ще ну, був свідком аварії перший раз. На очах машина одна вдарилась в іншу. Якийсь джип просто підрізав іншу машину і передок тої машини просто в хлам. Але, здається, люди живі. Жінка вийшла, почала знімати іншу, іншу автівку. Далі я вже поїхав, вже подробиць не знаю. Але це було жорстко, і звук був теж жорсткий. Коротше, шукаємо нашу адресу. Я так зрозумію, що це цей будинок. Так, здається, ми на місці. Квартира п'ятдесят дев'ять. Велосипед на стоянці. Надіюсь, його ніхто не вкраде. Dzień dobry, dostawa. О, dzięki. Dzień dobry, proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Я швиденько дістав, щоб не затримати людину. Все, їдемо віддавати наступне замовлення. Тим часом доїжджаємо до наступного замовлення віддавати людині. Нам залишилось буквально двісті метрів. Так що тут два замовлення було не так далеко. В основному Uber дає замовлення на дистанцію близько один до одного. Так, куди він їде? Хоча бувають винятки, і буває так, що замовлення бувають з різницею в один-два кілометри. Так, Żelazna сімдесят шість. Трішки ще треба проїхати. Так, Огородова. Так, а нам точно Żelazna треба. Хтось їде, якийсь малий. А, Огородова тридцять один, це цей будинок. Апартаменти Огородова. Супер. Знову ж надіюсь, що велосипед ніхто не вкраде, не присвоїть. Красти його, в принципі, нереально, от присвоїть і їздить за мої гроші реально. Так, локал тридцять вісім. Dzień dobry, dostawa. Dzień dobry. Przepraszam, mieszkanie trzydzieści osiem, to jakie piętro?
Po tej stronie będzie, tu na tej tablicy są piętra.
Ага. Супер, dziękuję. Так, значить, п'ятий поверх. Так, у нас п'ятий поверх. У нас е, написано drop off type, залишити біля дверей. Супер. Зараз зробимо фото, залишимо біля дверей і замовлення буде виконано. Так, квартира тридцять вісім, сорок один, сорок два. О, класно, класний будинок.
Робимо фото. І так, за це замовлення, за ці два замовлення ми отримали, зараз я вам скажу точно. За два останніх замовлення ми отримали сімнадцять злотих тридцять шість грошей. Так, що поїхали далі. Так, ну і що, наше наступне замовлення з закладу Зарін Кебаб, Алея Солідарності вісімдесят чотири, Варшава, Воєвода Мазовецьке. А, їдемо забирати замовлення, і дуже круто, що на вечір почали зараз активно йти замовлення, бо десь буквально хвилин сорок годину я просто сидів і замовлень взагалі не було. Так що супер, велосипед з нами, їдемо забирати замовлення. Під'їжджаємо до місця призначення і забираємо наш кебабчик. Dzień dobry. Це один. Dziękuję. Так, біжимо, щоб наш велик не вкрали. Так, забрали замовлення. Пікап. Ну що, поїхали до точки призначення. Піднімаємося віддавати замовлення Зарін Кебаб. І будемо закінчувати це замовлення і їхати далі. Dzień dobry, proszę bardzo. Smacznego, do widzenia. Походу турок Селім. Закінчити замовлення. Так, скільки ми заробили за це замовлення? За це замовлення ми заробили десять злотих сорок дев'ять грошей. Їдемо далі. Так, а в нас нове замовлення з Макдональдс Дзіка. Ми вже підходимо. На жаль, на вулиці починається дощ, тому більше всього, що я буду змушений закінчити зйомку і тільки буду включатися або з айфона, або з камери в закладах, де я забираю, і на місці, де я віддаю замовлення. І також буде сума загальна, скільки зароблено. Тому чекаємо на наступне замовлення. Так, замовлення А Ф. Dzień dobry. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zamówienie A F.
cztery pięć pięć, A S kolega właśnie robi.
Okej, dobra.
Зараз буде замовлення, заберемо і будемо відвозити. Мене забрали велосипеда. Дівчина, якраз я поставив його на стоянку, бо в мене вже було п'ятдесят дві хвилини. Я його поставив на стоянку, щоб не нарахувалось більше злотих. А якась дівчина підійшла, забрала і поїхала. Ну нічого, зараз знайду ще одного або буду їхати на громадському транспорті. Тому зустрінемося вже, як буду віддавати замовлення. Так, ну що, ми благополучно сіли в трамвай. У нас і дощ. Але ми зараз їдемо тридцять третім, потім з пересадкою на двадцять третій трамвай до вулиці, не скажу якої, Шеласку шість. Так що такий забитий у нас трамвай, нема де сісти. Тому їдемо три кілометри з половиною. Три з половиною кілометри до точки призначення. То я замовлення і зустрів маленького їжачка. Тікає, боїться. Так, ми вже майже дійшли, дощ закінчився, ще мені залишилось сто метрів, тому йдемо віддавати замовлення. Так, ну що, закінчили ми замовлення. Замовлення номер п'ять. Вартість у нас одинадцять злотих сімдесят сім грош. Проїхали ми шість сімдесят вісім кілометрів, але ми їхали за допомогою трамвая, так що, в принципі, це нормально. Їдемо далі, якщо ще будуть замовлення, будуть включення. Так, ну а нам тим часом прийшло нове замовлення. Льоди е, Ice Cream Now, Воля два. Зараз доїжджаємо на трамвайчику, дві зупинки. І забираємо замовлення для Олівії. Так, забрали замовлення. Тут у нас морозиво цілих п'ять штук. Тому їдемо відвозити. Нам їхати два кілометри. Поїхали. Не можу вам не засняти. Ще одне мені прийшло замовлення з кей еф сі на щось там сім злотих. Я так думаю, що це в майже одну і ту саму адресу. Але на вечір насипає. Отакий вже вечір, так вже темно на вулиці. Не знаю, надіюсь, вам видно. А ми поїхали далі, бо людина чекає замовлення. Так, забрали замовлення з кей еф сі. Замовлення коштує для людини. Замовлення коштує п'ятдесят злотих для людини. І їдемо зараз віддавати. Перше замовлення це в нас морозиво. Забрали заклад до кей еф сі. Так він виглядає. А ми їдемо далі.
Так, ну що, залишив я замовлення з K F C біля дверей, забув я зняти це, зразу вийшов. У нас вийшло за два замовлення на п'ять кілометрів шістнадцять злотих дев'яносто шість грошей. Їдемо зараз в центр, можливо, в центрі ще буде якесь одне замовлення, бо на годиннику вже двадцять друга сорок сім, в принципі, вже замовлень не так багато. От зараз я, зараз я знаходжусь в районі Воля, як мене пише, здається, не знаю, вулиця Горчевська. І, можливо, в центрі буде ще якесь одне замовлення, зніму і будемо їхати додому. А в кінці відео підведемо підсумки, скільки можна заробити на велосипеді, е, скільки можна буде заробити на громадському транспорті грошей в доставці Uber Eats. Тому залишайтеся зі мною, далі буде фінал і далі буде цікавіше. Коротше, не встиг я доїхати до центру, я ще в районі Воля знаходжусь. Тут мені замовлення приходить. Піца Хат Голежовська. Для пана Пьотра. Їхати один кілометр, це десь дев'ятсот метрів плюс-мінус. От. Так що їдемо забирати замовлення і будемо вести клієнту. А до центру ще далеко, ще до центру десь шість з половиною кілометрів. Ладно, веземо замовлення. Поїхали. Так, забрали ми піцу нашу. На всю сумку мені пахне. Може, не видно на камері, але там піца, якийсь напій і, здається, пепсі. От, ще залишилось мені вісімсот метрів доїхати, завести замовлення. Це вже, до речі, дев'яте замовлення на диво сьогодні. Так що якось так буду їхати, завозити замовлення і, м-, можливо, це буде останнє замовлення на сьогодні. Тому поїхали далі. Ну що, друзі, все-таки це була фінальна доставка. Ми зробили сьогодні дев'ять доставок Uber Eats. Я задоволений. На годиннику пів дванадцятого ночі. Я зараз сиджу біля Варшави Заходньої. В принципі, за шість з половиною годин, навіть якщо рахувати те, що годину я сидів в Золотих терасах взагалі без замовлень, за шість годин ми отримали вісімдесят дві злотих чистими на руки. Не знаю, можливо, хтось ще там накине на чай, я буду не проти. Але взагалі ми отримали вісімдесят дві злотих. Можна було би отримати ще одне замовлення, але я вже втомлений. В принципі, шість годин ми поїздили, ми використовували громадський транспорт, ми використовували велосипеди Veturilo, ми використовували ноги. Тобто ми зробили цей челендж, виконали на сто відсотків. Тому, хто хоче повторити, можете спробувати, але, звісно, на електровелосипеді ви будете відчувати себе набагато комфортніше, вам буде класніше їхати, ви будете не так втомлюватися і взагалі ви будете все встигати. Тому що також не хочеться, щоб і люди очікували, і в ресторані очікували на вас, якщо там десь запізниться автобус, чи ще щось буде, чи там ви десь запізнитесь з якоїсь причини. Тому Е, в телефоні ви можете бачити вісімдесят два злотих шістдесят один грош. Загальний заробіток сто одна злота. Це за бруто, тобто це з, з податками дев'ятнадцять злотих це податки. Загальний час шістнадцять, шість годин п'ятдесят дві хвилини. Тобто в загальному ми були на лінії майже сім годин. Тобто це навіть не робочий день. Робочий день це вісім годин як мінімум. Ось, тому в кінці ви побачите звіт на скріншоті, а також е, на фінальному екрані. І нам приходить ще одне замовлення. І, звісно, ми його візьмемо.
Head to your pickup at Bengel Kebabs Sklewika.
Замовлення на одинадцять злотих. Тому більше я зараз... Е... Я виконую зараз вже це замовлення і буду їхати додому. Ось. Тому, якщо можна так в загальному сказати, то можете додати вісімдесят два плюс дванадцять, це буде е, дев'яносто чотири злотих, здається, так? Майже сто злотих ми отримали за шість годин роботи без електровелосипеда, використовуючи тільки громадський транспорт. Тому, кому цікаво, залишайтеся в мене на каналі. Далі відео, я так як і планував, буде робота в Глово. Будемо працювати в Глово на електровелосипеді, але це відео вийде трошки пізніше. Так, друзі, невелика вставочка, фінал вже після фіналу. Як я казав, ми отримали ще одну доставку на е, тринадцять злотих бруто, і заробили ми з неї одинадцять злотих двадцять вісім грош. Це була десята доставка, уже фінальна, я вже виключив додаток Uber, і в результаті, враховуючи цей момент, що ми маємо? Ми маємо, а, так, загальна сума, загальна сума за сьогодні у нас дев'яносто три злотих вісімдесят дев'ять грош. Ми були онлайн сім годин і тридцять дві хвилини, можна сміло годинку звідси забрати, тобто шість з половиною годин ми були онлайн, дев'яносто п'ять злотих майже заробили ми за цей час на громадському транспорті. Тому залишайтеся зі мною, чекайте наступне відео і всім гарного дня, гарної ночі, до нових відео.